Так, друзі, доброго придоброго раночку усім. Сьогодні в нас тепло, чотирнадцять градусів. Ну, але вітерок все одно прохолодний. Так, ну а ми базарюємо, трохи вже попродала товару. Ну, стоїмо, людей щось немає. Товару повно. Молоко. Ряжанка залишилася одна вже, сир теж тільки обезжирений, сметанка ще є, сири, трошки продала, ще є, масличко, сироватка. В общем, все ще є. Добрий ранок! Так що все, працюємо. Друзі, оце ж так ми отторгували. Базар був непоганий, поторгували, але ось дощ розходився. Йде дощ. Листя летить, уже все жовте.
Садик рукавичка, дід ходив.
О, та мені зараз іти в аптеку, в магазини, а воно дощ ось періщить. Ну нічого.
Сад рукавичка.
Та хвата своїм садиком, <laughs> а Вадим со своїм садиком рукавичка. Він не працює, бо немає там бомбоубіжище у нас. Садик закритий. Так що,
А де воно є? Це вже
аж там, ні, є садик, тільки другий у нас працює. В тій школі там зробили ж красивий садик, то тут працює, там зробили бомбоубіжище. А цей не робить. От такі, от така в нас погода, друзі. Дощик іде, лє. А люди мене питають на базарі, що я поміняла транспорт, що на велику не їздю, на електро. Кажу, хіба ж по такій погоді можна на ньому їздити?
у маю аж уже, да?
Ну да, аж у маю, якщо буде все добре, доживем.
Ага, у маю декреті, коли вона робила.
А, ну да, наша ж корова в запуску в маю.
Ага.
Аж як розстелиться дідушка. Парк, воно у нас там уже повиростали дерева височенькі в парку.
Він, він так носить, то він зробив. Два рази проїхати.
Скверик такий маленький зробили у нас тут. От. Квіти ще квітнуть попід хатами, під заборами у людей.
Ну, нічого нема посилочок.
Ні, посилок немає сьогодні получать, но на нову пошту нам не треба. Мені треба в аптеку, тоді до Алінки зайду, а тоді піду у Файно. Друзі, сміюся, тільки що з дочкою балакали, та сміялися. Кажу, <clears throat> якщо діда будуть забирати, кажу, на війну, ну Вадима, <laughs> це ж ми так на нього кажемо, дід. От, та кажу цей, то і кажу, разом зо мною хай забирають. Хто ж йому, кажу, буде шнурки зав'язувати? Я, кажу, буду йому патрони подавати. <laughs> А вона сміється, каже, вояки мої. <laughs> Ой, каже, та так посміялися. Ну, це так, знаєте, як кажуть. Це в цьому, звісно, смішно, смішного мало дуже, ну, але Ой, х- хоч так піднімаємо собі настрій. А в нас, друзі, оце ж були на базарі, такий дощ лупив. Страшне, я ж показувала вам, як ми їхали. А поки приїхали в центр, я при- пішла в аптеку, виходжу з аптеки, вон він уже менший і менший, і геть перестав. І зараз воно вже сонечко світе на дворі. А мені замовили кілограм масла, приїдуть сьогодні люди. Та треба, Вадим каже, будеш лягати віддихати, а зараз уже начало дванадцятого. Бо я поки в центрі скупилася по всім магазинам, бо бабуся ж там написала список цілий. От, поки стаскала його все до машини. Та й приїхали, купила сьогодні в центрі е, сало таке копчене. Думаю, чим куплять ті м'яс, е, ті, м, е, ковбаси, не- невідомо з чого зроблені. То лучше домашнього, ну, купила сальця, та ми з Вадимом тільки що з помідорчиками так поласували <clears throat> потрошку. І хліба дуже доброго купила. Оце хліб такий мені дуже подобається. Якщо є у вас чи ні, отакий. Зараз розмотаю. Е. Отакий український, новий, подовий. Е, Ну, пишуть, що на закваски, не знаю. Ну, дуже добрий, мені подобається. Кулінічі це роблять. Це з Харкова ж кулінічі. Оце аж оттуда везуть до нас хліб. Дуже смачний. двадцять п'ять гривень стоїть, тут чотириста сімдесят п'ять. Ну, його оце кусочок один, мені вистачає поїсти з усім. Він плотний, такий хороший, дуже смачний. От. І скупилася я, звісно, там багатенько. Ну, я ще не розкладала, вибачте за, за моє на голові, бо я в шапці була. От, та ласуню вигнали на город пасеться. Ну, а я зараз розберу, тор- розберу торби <clears throat> і це, і буду бити масло. Бо каже дочка, може б ти лягла відпочити? Я кажу, ні. Я тільки кажу, розцей. Тільки ляжу, я ж сразу кажу, не задрімаю, кажу, ні. Я лучше вже потім подою ласуню, аж тоді, кажу, буду відпочивати. Так що буду я працювати. Вам гарного дня, всього самого найкращого, щоб все було добре. Набила тільки що я масличка кілограм, трошки більше, ну, остальне собі відважила. чотири кусочка по двісті п'ятдесят грам, кілограм. Замовила мені жіночка, я вам казала, що я збила вершки. Ну, на базар я їх не стала брати, бо невигодно. А масличка ось ось збила. Друзі, я вийшла на двір. До мене зараз должна приїхати. Так, друзі, ну ось я віддихнула вже. Зараз буду варити їсти і буду варити сонячну кашку. А ну догадайтеся, <laughs> хто со мною давно, то знає, яку кашу я так називаю. Це лично моє таке названня, це я внукам коли варила і казала їм, щас бабуся вам зваре сонячну кашку.
Так що, але буду варити її, мабуть, не з рисом, а з пшоном, щоб вона була е, корисна. Бо рису нам по скоку по стоку е, їсти не сильно бажано. От. А так як скоро я буду готувати е, голубці, то кашу зварю на пшоні. Бо голубці я р- люблю все одно з рисом. <laughs> Так що такі справи, друзі. Ой. Та й хочу ж вам своєю радістю поділитися. Недаром я виставляла у Фейсбуці обяви. Сьогодні до мене люди приходили на базарі по молочку. Казали, це ви виставляли відео у Фейсбуці? Кажу, да. Вони даже, це і люди приходили, ну, не хочеться їх цим словом називати, біженці, люди, які не знають, що в нас навіть є базар, понімаєте, у Новій Празі. Вони оце ж знають, що там у нас центр, бо це приходять, кажуть, ми у вас тут в селищі живемо не так давно. Ну, понятно, откуда ці люди, бо люди молоді. Ой, просто душа розривається. Ну, що ти поробиш? Не од нас це все залежить. Ось, і цей, е, люди приходили і скуплялися сьогодні, брали продукцію. І одна жіночка, е, й- у нас наше селище теж розділено на райони. Е, значить, рай- у нас називається Забежка, ось де ми живемо. живемо. Е, тоді центр, е, Вак- Вакари, Викерина, ну ми так називаємо, а взагалі-то вона раніше називалась Вакарина. Ось, і Прогрес, це раніше там був колгосп Прогрес. Ну і там дру- по-другому називаються ще райони, але я не всі пам'ятаю, як називаються. Я знаю і ті, які е, тут я знаю, що ми на- Забежка, колгосп Леніна бувший. А Вакарина там жив, жив мій брат колись, і я знаю, невістка е, з тих країв, мого старшого брата жінка, то я знаю, як там називається той район. І оце з Вакарини сьогодні до мене приїхала жіночка додому і скупилася майже на тисячу гривень. Вона замовила кілограм масла вершкового. Е, значить, е, бачите, недаром я вершки не стала брати на базар. Жіночки зробила свіжайшого масличка. Сьогодні прямо збила, приїхала з базарю. І цей. Е, головку сиру вона взяла твердого і косічку взяла в мене. Так що казала, якщо сподобається, буду дзвонити і замовляти. Ну, буду надіятися, що сподобається.
Так що такі справи, друзі. Я дуже задоволена, що змогла заробити сьогодні гроші. От, і тільки що Вадим поніс бабусі сумку в тачки, повіз олію. Ми їй сьогодні скупилися теж більше як на тисячу гривень. Так що такі справи. Він пішов сьогодні, мені нема коли, я зараз буду їсти варити, бо в нас, <laughs> як ото кажуть, шарик по кухні катався, нема нічого. От, і цей <clears throat> м'ясного зараз приготовлю, бо це ж вам чоловік, він же не буде на кабаковій каші. Хоч каже, і буду їсти, але він не дуже її їсть. Каже, готуй, готуй, і я буду їсти. Ну, я знаю, що він не дуже, а я люблю. Я, мені дуже подобається, я можу кабакову цю кашу їсти цілий день. <laughs> І на, на сніданок, на обід і на вечерю. Отакі справи. Ой, ну нічого, така в мене радість, що я можу продати свою продукцію, що люди мені довіряють. Я дуже-дуже вдячна. Так що такі справи, друзі. Трошки з вами поділилася. Дуже дякую вам за підтримку, що ви пишете мені такі гарні коментарі. Дуже дякую вам, що ви мене підтримуєте, що ви розумієте мою працю, моє самопочуття розумієте. І, в общем, взагалі розумієте мене. Мені дуже приємно спілкуватися з такими людьми, хто мене розуміє і кого я розумію. Коли ми на одній, як ото кажуть, на одній волні. <laughs> Так, ну добре, давайте будемо готувати їсти. В общем, друзі, поставила варитися гречану кашку я. Зараз м'ясо курячого стегенця приготую на сковородці, замаринувала ось. І поставила на кашу молоко. Так як ви здогадались, ця каша буде з кабаком. Так, ну це м'ясо я замаринувала, зараз зроблю два стегенця. В общем, от такий у мене. <laughs> Отака буде вечеря. Хто схоче м'ясо з кашею гречаною, ну а я буду кашу з кабаком. Друзі, отака в нас квасоля. Бачите, яка вона? Може, і у вас така є? Вона геть плоска. Плоска така. І кажуть, що вона дуже-дуже смачна. А ну, в кого є така, напишіть мені. Це правда? Це бабуся вже, бачите, полузала. Півтора літрову баночку ось мені дала. Треба її посушити буде. Бо вона не геть доспіла. Ну, як би сказати. А може й доспіла, не знаю, ось. Ось не доспівша, яка вона не рябенька просто. А ця, мабуть, доспіла вже. Ну, попробую. Буду ось варити борщ, зварю з нею, тільки вона така велика. Друзі, ну, ось моя кашка доготавлюється. Я її прикрутила. Вона булькає потихеньку. Значить, як я варю кашу? Е, значить, ставлю молочко, молочко доводю до кипіння майже. Тоді всипаю туди помитую крупу.
І слідом же ж сразу додаю і кабак, порізаний кубиками. Додаю туди сіль, цукор, ванільку, ну, в общем, все заправляю. І все. Вона закипає, я тоді ставлю на маленький огонь і чекаю, поки провариться крупа, і кабак швидко ж він тушиться. Тоді я беру толкушку, ту, що толчу пюре картопляне, і розтовкую кабачок, щоб він не був кусочками, щоб він був у мене суцільною з кашею. Ось, бачите, отакі. Ну, десь попадається там, то я тоді вілочкою розтовчу, бо я не люблю, щоб був кабак кусочками. Може, хто любить, то робіть так. А ну напишіть, хто так само варить кашу, як я. Зараз вона трошки ще покипить, я положу туди масличка домашнього і вимкну, вона ще настоїться, буде, потім зробиться геть густа. Зараз вона вроді виглядає рідкувата, але вона буде густа. Може, навіть і дуже густа, як охолоне. Ну, я люблю. Я потім розігріваю її, в будь-якому виді люблю дуже їсти. Так що отака кашка сьогодні в мене. М'ясце вже приготувалось, кашка гречана також приготувалася. Зараз Вадим управиться та й будемо вечеряти. Ось така кашка вже з масличком. От колір геть не передає камера, вона така аж жовтенька-жовтенька. Так що готуйте і смакуйте. Хай вам смакує і буде вам корисно. Тільки що так повечеряла кашею, така смачна вийшла. Я її давненько вже дуже люблю, дуже люблю таку кашу. І зараз я йду розтоплювати в плиті, а Вадим пішов по ласуню, бо вже вечоріє. Вже в нас двадцять минут сьомого, так що кожен зайнятий своєю роботою. Кабаків я накришила, на сьогодні на вечір її положила, і на завтра на ранок. В общем, <laughs> от такі справи. Пішла я розтоплювати у хаті. Друзі, добрий придобрий вечір. Я сьогодні не провела стрім. Я вам там написала в спільноті. У мене сьогодні якось не було натхнення. І взагалі, щось мені не дуже сьогодні було хорошо по здоров'ю. <laughs> Так що, вибачте, навірно, я сьогодні заморилася. Ну, нічого, ми потім нас доженемо. Та й зараз мені якось не дуже гарно, ну, буду лягати вже відпочивати. Все, хватить вже на сьогодні. От, та ще сьогодні перетопили в хаті, на дворі пішла ласуню доїть уже в пів дев'ятого вечора. На дворі так хорошо було, тихо, ніде нічого не шелохнеться і, і тепло. Дуже гарний вечір сьогодні. Ну, а вам бажаю всього самого найкращого. Дуже дякую за ваші коментарі, що ви мене підтримуєте, що на моєму каналі є такі, що багато дуже на моєму каналі хороших, добрих людей. Дуже мені це приємно.
І на добраніч вам усім, до завтра. Пока-пока.